Поговоримо потім з тобою. Вообще це.
Це від підприємців вам.
Добре.
Від Баранівки.
Давайте в машину.
І мені дуже жалко цих хлопців. Я горда за них, що такі є люди у нас, що вони от не бояться нічого, що вони за нас, таких простих людей, як я, якось зібрались їх провести, цих хлопців. Ми всі горді за них і ми бажаємо їм всього хорошого, щоб вони тільки живими, здоровими повертались у свої сімейки. Здоров'я їм і натхнення, і щоб вони все перенесли з честю і повернулися живі, живі додому повернулись до своїх діточок, своїх сім'ї.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Слава! Слава!